Конференції. Мав свій виступ зробити трошки по одному, але накидав інші вже зовсім тези, відповідно до того, що вже почув. І буду намагатися, щоб згадати все, що робить місто, що планує зробити, і всіх причетних згадати в своєму слові вступному. Тут на початку трошки ми почули вступне слово лідера партії Олени Шуляк. Як людина, яка 20 років присвятила життя і роботи в Асоціації міст України, я просто не можу не відреагувати на слова. Тут було згадано асоціацію і про те, що органи місцевого самоврядування не можуть привести відповідність до закону чи проекту закону ще свої сайти для людей, які незрячі. Ну, скажу так, що органи місцевого самоврядування в Україні ще і без закону, і без міжнародних проєктів намагалися робити все, що можуть, для того, щоб полегшити життя в своїх громадах людей з обмеженими можливостями, людей з інвалідністю. І чому асоціація наполягала, власне, на тому, щоб виключити цю обов'язковість пункту? Тому що Тернопіль, Львів, Київ, Одеса без проблем можуть собі це дозволити, але маленькі громади, в яких обмежені фінансові ресурси, попри те, що ми прожили і пройшли етапи децентралізації, на жаль, ще органи місцевого самоврядування мають інші також обов'язкові витрати і не тільки по приведенню сайтів відповідність. Але повірте, що всі по мірі можливості це роблять. От у нас сьогодні пані Надія, яка також є представником однієї з організацій осіб з інвалідністю, також може підтвердити, скільки робить, наприклад, Тернопільська міська рада для людей з порушенням слуху, з порушенням зору, незрячих і тому подібне. А натомість той самий згаданий законопроект 5655 забирає в органів місцевого самоврядування значно більші інші повноваження, які б могли нам пригодитися, а саме контроль за будівництвом, контроль за видачею дозволів на початок будівельних робіт, контролем за введенням об'єктів в експлуатацію, власне, оце те, що стосується в тому числі, в першу чергу, людей з обмеженими можливостями. На жаль, якщо цей закон вступить в силу, органи місцевого самоврядування будуть позбавлені функцій і можливості впливати на те, щоб прийняти будинок без пандуса чи з пандусом, чи він відповідає тим всім вимогам, ДБНам, європейським нормам для людей з обмеженими можливостями. Тому тут така моя реакція на вступне слово пані Олени Шуляк. А далі по тому, що робить Тернопіль в плані безбар'єрності. Я є співголовою комітету з безбар'єрності в місті Тернополі спільно ще з однією заступницею міського голови Вікторією Остапчук. Цей комітет є постійно діючим органом, і ми регулярно засідаємо. В комітет входить, половина комітету складають особи, представники громадських організацій, людей з інвалідністю. Ну і в міру того, що ми можемо, ми максимально враховуємо в поточній роботі Тернопільської міської ради пропозиції цих громадських організацій.
За рік повномасштабного вторгнення, особливо в перші місяці, я думаю, 1/3 українців відчули, що таке безбар'єрність, відповідність, її відсутність в Україні. На жаль, та інфраструктура радянська, яка нам пішла в спадок, показала під час евакуації, під час термінового виїзду людей з місць постійного їхнього проживання, наскільки непристосованим є інфраструктура України для, в першу чергу, людей з інвалідністю, але я би сказав, і для більшості і здорових українців. Тому під час і відновлення, про що говорив Володимир Любомирович, так і під час будівництва якихось нових об'єктів нам максимально потрібно враховувати ці всі пропозиції, норми і стандарти, які діють у всьому світі, для того, щоб наше середовище, в першу чергу інфраструктура, була безбар'єрною. Але знову ж таки, я повторюсь, це не тільки про людей з інвалідністю, це в принципі про будь-яких людей, які хочуть комфортно себе відчувати повсякденно в міському середовищі. Багато чого нам вже вдалося зробити для людей, в першу чергу для людей з інвалідністю. Ви знаєте, в міській раді є багато ініціатив соціальних для підтримки людей з інвалідністю. Ми дуже довго працюємо по принципу соціального замовлення. І, власне, цього року також ми відібрали частину соціальних послуг, на які міська рада виділяє фінансування, а надають самі послуги ті люди чи ті організації, які мають безпосередній досвід, практику обслуговування таких людей. Наприклад, от, як я вже згадував, пані Надя представляє організацію Товариство глухих. Ми виділили кошти для їхнього обслуговування при отриманні тих чи інших послуг, які отримують ці люди в міській раді. Наприклад, послуги сурдоперекладу при зверненні в міську раду, в ЦНАП і тому подібне. Також ми працюємо через механізм громадських робіт з організацією Товариства сліпих. Тобто через наш центр зайнятості, з яким у нас досить нормальна і потужна співпраця є, ми наймаємо людей для супроводу незрячих осіб. І тобто це вже кілька років підряд наше товариство сліпих користується цією послугою. Наскільки в мене є інформація, воно досить задоволені з рівня тих послуг, які є. Ще одна соціальна послуга, яку ми також закуповуємо, а не надає міська рада, це спільно з благодійним фондом «Карітас». Є така послуга, яка називається «Соціальне таксі». Тобто люди з обмеженими можливостями, особливо люди, візочники, які пересуваються на інвалідних візках, мають можливість скористатися цією послугою, замовити автомобіль спеціально обладнаний для того, щоб їх цей автомобіль перевіз до місця, куди їм потрібно. Чи в лікарняний заклад, чи на прийом до лікаря, чи, скажімо, знову ж таки, в той самий ЦНАП, в міську раду, чи будь-куди, куди їм потрібно. Так, є проблеми, зразу скажу, є проблеми, тому що є там два автомобіля, і, на жаль, цих двох автомобілів не вистачає для того, щоб покрити потребу всіх людей, які цього потребують в місті Тернополі. Тому ми зараз працюємо з нашими міжнародними партнерами, зокрема з містами-партнерами з Німеччини, про те, щоб вони нам закупили ще хоча б один-два автомобіля для перевезення таких груп осіб. І я думаю, тоді ця ситуація в Тернополі покращиться. Ну, про низькопідлоговий транспорт, про реконструкцію бордюрів, тротуарів говорити не буду. Ми максимально намагаємося при оновленні рухомого складу транспорту закуповувати тільки низькопідлогові автобуси. Так само при реконструкції, капітальному ремонті проїжджих частин тротуарів ми також робимо понижуючі бордюри. Ну, це банальна річ, яка, в принципі, вже навіть як аксіома сприймається, вона мусить виконуватися. Да, є деколи прорахунки, є нюанси, визнаю, але ми намагаємося ці нюанси максимально оперативно вирішувати поточним, скажімо, ремонтом чи усуненням тих несправностей, які ми виявляємо. Як я вже сказав, в Тернополі діє комітет з доступності, в який входить дуже багато представників організацій людей з інвалідністю. І зараз ми працюємо, як область працює над стратегією безбар'єрного середовища. Так само ми працюємо над розробкою плану заходів по створенню безбар'єрного середовища міста Тернополя. Буквально 2 місяці тому ми звернулися до всіх організацій інвалідів, до всіх зацікавлених осіб для того, щоб вони подавали свої пропозиції, що би мало увійти в цей план заходів. Я думаю, найближчим часом цей план заходів по місту Тернополю буде затверджений. Як вже було сказано сьогодні, безбар'єрність – це не тільки для людей з інвалідністю, а це, як я вже говорив, це для всіх. Тому ми при всіх подальших своїх роботах, планах будемо максимально робити все можливе для того, щоб всі мешканці Тернополя, не тільки люди з інвалідністю, відчували себе комфортно. Тому можу сказати впевнено, що міська рада є партнером, партнером для тих, хто хоче щось робити, для тих, хто щось робить і готовий брати участь у всіх проєктах, які спрямовані будуть на те, щоб зробити це середовище міста максимально безбар'єрним. Дякую за увагу.
Можна я задам запитання? Я. Дайте мікрофон, бо мене не чути. Всіх вітаю. Мене звати Хоміцький Тарас. Я представник голова громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль». І, ну, то все дуже цікаво, те, що ви зараз говорите, але дуже обурює як мене, так і членів організації, так і всіх людей, які пересуваються в Тернополі на кріслах колісних, те, що нас не долучають до обговорень. Наприклад, було обговорення круглий стіл в ОДА, і по фотографіях видно, що немає людей на кріслах колісних. Я не впевнений, що в організації якісь були, які таким опікуються. Така сама ситуація з міським комітетом, діяльність якого взагалі ну, під якимось грифом таємно, тобто дізнатися інформацію про там, діяльність комітету можна тільки зробивши запит. Увійти в цей комітет взагалі, ну, проблематично, а от те, що ви говорите, що розробляється стратегія та план заходів, я дізнався от щойно, так, і я б дуже хотів долучитися до цього і долучити також інших людей з інвалідністю. Ну, якісь потрібно проводити круглі столи і запрошувати саме осіб з інвалідністю, тому що вони користуватимуться цією інфраструктурою, цими як то, кінцевими споживачами цих всіх стратегій та планів заходів. Дякую.
Дивіться, можна я зразу відповім на рахунок ОДА, то, що я казав. Перш за все, це збиралися будівельники, архітектори, треба світлинки трошки по-іншому дивитися.
Так.
А декларацію сьогодні, яку я озвучив, так, і зачитую останнє речення. Закликаємо громадян брати участь в обговоренні та визначенні пріоритетних напрямків реалізації цілей стратегії у територіальних громадах області.
Дайте.
Раз. Друге питання.
Тобто можна долучитися до цього.
Це ж, якщо я закликаю громадян, то це треба.
Як правильно долучитися до цих ініціатив?
Зараз є от керівник департаменту Харченко, який буде далі вам про це говорити. Ну, взагалі, формат сьогоднішнього форуму, він передбачав це вітальні слова, але окей, можемо поспілкуватися. Ви спілкуєтесь з керівником департаменту, чи напряму до мене, без проблем, і ми висвітлюємо на своїй діяльність, коли збирається оця, скажімо, навіть це не комісія, а коли збирається група, де по безбар'єрності, ви можете долучатися.
Угу.
Але основна робота, ще раз наголошую, як тут записано, стратегії у територіальних громадах області. Тобто ОДА – це є верхній щабель, який збирає всі потреби, які вже зібрані від людей з обмеженими можливостями, так, від колясочників, від тих, хто не має проблеми з опорно-руховим, хто з зором. Збирають громади, вони дають, так як тільки що сказав секретар міської ради, вони спеціально збирають зараз всю інформацію, план по стратегії, передають центральну стратегію області.
Ну, тому що в такому плані ми напрацьовуємо, ну, громадські організації якісь заходи і направляємо до вас. Це все дуже довго, треба якісь корективи вносити, тобто це все дуже затягується в часі і, ну, бюрократія певна. Краще, ну, в людей з інвалідністю та голів громадських організацій Є ну, розуміння цих проблем, і нам ну, в рамках круглого стола можна оперативно.
Дивіться, нам, я вам скажу простіше, нам важлива ваша думка, раз.
Мгм.
Нам важливе ваше сприйняття оцих проєктів, це два. І третє питання, нам важлива ваша співпраця, але тільки...
Тому що щоби був діалог, тому що є наша пропозиція і є, можливо, якась відповідь від вас. Потім наша є ну, контрпропозиція і так далі. Тому що в запит, звернення з одної сторони, а відповідь з другої — це дуже довго по часу затратно. Тобто краще все-таки, ну, тому що є як то, люди, які займаються дослідженнями безбар'єрності Тернополя, наприклад. Ну, я таким вільний час займаюся, так, їжджу, дивлюся пішохідні переходи, до мене звертаються люди з різними проблемами. Наприклад, остання це тут Збаразьке кільце, немає пішохідного переходу, як з'їжджати в сторону аеропорту. А так само тут є ліфт, то ліфт маленький, і він ломиться дуже часто. Тобто мешканці, які живуть в ЖК Варшавський, дуже, ну, почуваються відірваними взагалі від інфраструктури всього міста. Вони звертаються до, ну, багато куди і, ну, всюди їх, ну, тобто якась нерішаєма проблема. Дякую.
Я чому пропоную вам краще... Так. Чому я пропоную якраз вам цю комунікацію, брак комунікації з органами місцевого самоврядування, з громадами, вирішувати якраз на рівні громад, тому що ви зараз говорите про те, що пишете запит, чекаєте відповідь. Це не є проблемою. У мера міста є прийомні дні. Я для прикладу мера міста кажу, так?
Угу.
Чи мера будь-якої громади, голови громади, є прийомні дні, де ви можете записатись на цю прийом громадян і висловити цю проблему, і стати частинкою того планування без бар'єрів. Нам цікава ваша думка, я пояснюю ще раз.
Угу.
І нам важлива ваша думка. І навіть якщо ви кажете, що ви досліджуєте місця, де можна переїхати, де не можна, окей, це не буде експертне рішення, але це буде рішення людини, яка сама проїхала на цій колясці. Я один раз архітектору, коли будували будинок, так, і мені дали рішення, я казав до нього: слухай, чоловіче, сядь на коляску і проїдься сам, чи ти заїдеш в той під'їзд, чи не заїдеш. А ваші думки для нас цікаві. І тому я пропоную, наприклад, я зараз поговорю ще з Сергієм Віталійовичем, щоб от комунікація між вами була на кращому рівні.
Угу.
Те, що ви сказали бюрократії, на жаль, чи на щастя, це є законодавчі норми. Ми від них не від'їдемо, тому що всі хочуть вже і негайно і вчора зробити. Є процес, який потрібно витримати, якщо ми хочемо, щоб це було законне рішення і правильно зроблено. Можливо, додати Сергій Ігорович.
Пане Тарас, стосовно комунікації, ну ви знаєте, будь-яке ваше звернення, яке ми отримуємо, ви на кожне звернення отримуєте відповідь і комунікація є. Стосовно відкритості, публічності роботи комітету з доступності, він є публічний, відкритий, всі протоколи, що ми обговорюємо, що ми вирішили, є на сайті Тернопільської міської ради.
Я взагалі відкритий до спілкування, до пропозиції. Ви в будь-який час можете до мене звернутися, приїхати, зателефонувати, і ми будь-які питання зможемо обговорити. Розумієте? Дуже багато людей думає, що от коли ти є в складі якогось комітету, ти на щось впливаєш, якщо ти не є в складі комітету, ти ні на що не впливаєш. Як показує досвід, дуже багато людей, які не входять до офіційних якихось груп, набагато більше вирішують і впливають на ситуацію, ніж той, хто є членом комітету, який просто для галочки сидить в цьому комітеті. Я не про наш конкретно, а в принципі. Тому, будь ласка, звертайтеся, якщо у вас є конструктивні ділові пропозиції, я з радістю їх прийму і дам їм, скажімо, шлях життя.
Дякую. Пане Тарасе, ми також запрошуємо вас. Нас після офіційного заходу буде ще можливість поспілкуватися за кавою зі всіма учасниками, так, і обговорити там детальніше ваші питання, пропозиції. І хочу наголосити, що сьогодні ми проводимо такий перший захід з безбар'єрності, з просування цієї теми. Я думаю, вони будуть повторюватися, і з кожним кроком думка людей з інвалідністю на кріслах колісних буде все більше почутою не тільки владою, а й суспільством. Дякую вам. А ми продовжуємо нашу офіційну частину. І до слова я хочу запросити керівника профільного департаменту військової адміністрації пана Володимира Харченка.
Так, доброго дня. Вітаю всіх учасників сьогоднішньої конференції. І щоб завершити підняту проблему, хочу повідомити, поінформувати вас про те, що при обласній військовій адміністрації діє комітет безбар'єрності. Так, він сформований відповідно до рекомендацій типового положення, розроблений Мінрегіоном, і там витримана квота представників від громадських організацій. Заступник голови комітету, один із заступників голови комітету у нас Костів Михайло Йосифович, який координує роботу громадських організацій. Якщо є потреба додаткового включення ще когось, тому що ми там переглядали і є необхідність зміни складу комітету у зв'язку з кадровими змінами, будь ласка, звертайтеся, розглянемо, і така можливість є на сьогоднішній день. Крім цього всього, ми очікуємо в цілому переформатування роботи цього комітету, тому що він діє на підставі положення Мінрегіону, розробленого, він орієнтований виключно на фізичну безбар'єрність. На сьогоднішній день це поняття у нас є комплексне, воно розширене, воно має 6 напрямків, відповідно, і положення має бути змінена роботу цього комітету і адаптовано до тих викликів і тих завдань, які сьогодні стоять в цілому в галузі формування безбар'єрного середовища. А тепер дозвольте декілька слів, буквально тезово, пройтися по тих закладах, по тій роботі, які здійснюються обласною військовою адміністрацією в реалізації Державної політики у галузі формування безбар'єрного середовища. Ну, на сьогоднішній день, по-перше, фактично сформована досить збалансована і досить детальна нормативна правова база, яка врегульовує усі нормативні моменти формування безбар'єрного середовища. Ну, по-перше, це указ президента від 3 грудня 2020 року про забезпечення створення безбар'єрного простору, який дав поштовх після цього розвитку усього процесу формування безбар'єрного середовища. Кабінет міністрів 14 квітня 2021 року затвердив, схвалив національну стратегію, програмний документ, в якому були виписані основні алгоритми на довгострокову перспективу. І приймаються після цього операційні короткотермінові плани, а саме останнім розпорядженням Кабінету міністрів 25 квітня цього року був затверджений план заходів на 23-24 роки з реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору. І зверніть увагу, через 2 дні, практично синхронно, начальником Тернопільської обласної військової адміністрації був затверджений план заходів вже наш обласний на 23-24 роки. Ми працювали, намагалися дійсно йти в синхроні, ми мали проект заходів національних. І надзвичайно об'ємистий документ. Він складається із 6 напрямків, які були представлені на попередньому слайді. Структурні підрозділи відповідно до своїх функціональних повноважень розробили. Це і фізична безбар'єрність, це освітня, це економічна, це інформаційна, це цифрова безбар'єрність. Тобто усі